Замовляйте меблі додому, в офіс та будь-куди, а майстри ПУМС зберуть їх за вас. Комод потрібен в кожній оселі, але не в кожній оселі є людина з бажанням, інструментами та досвідом, щоб його зібрати. А в ПУМС вона є завжди. Наші майстри знайдуть місце кожному шурупу та зафіксують всі конфірмати так, що комод витримає щоденні пошуки одягу. Вони візьмуть з собою всі інструменти та зберуть комод менш ніж за годину. У ПУМС спеціалісти розуміють різницю між нюансами збірки дерев'яних меблів та зроблених з ДСП, тому жоден елемент комоду не дасть тріщину. Вони ретельно звіряють розміри, адже з досвіду знають, що декілька міліметрів різниці і комод буде нечітко стояти на поверхні, а це ой як дратуватиме. Обирайте якісну збірку майстрами ПУМС та забудьте про суперечки на тему, де має бути закручено оцей шуруп. Пум-пум-пумс і готово!